Ми кажемо, що ми не любимо світ. Ми не хочемо мати з ним нічого спільного. Але чомусь усі наші питання, як ми вибираємо собі дружину або чоловіка, ми не вибираємо за духом. Також мені доводилося спілкуватися і казав до деяких братів, ось зверни увагу на оцю сестру. Хороша. В плані в тому, що служить в церкві, духовна. Ну, вона вдівається не по-модному. Таке ще бабусіна пальто носить. Не дуже красиво. Ну, вона могла би бути красива, якби наложила на себе штукатурки. Але вона цього не робить і тому не дуже така. Ми намагаємося самі, коли сестри, вони намагаються вибрати собі або привернути увагу хлопця. Як ви це робите? Намагаємося бути більш яскравішими, більш помітнішими. А є таке поняття, як ночной метелик, да? Как он там? Да, мотильок, ти метелик, я вже не знаю, хто він там. Хай він буде метеликом ночним. На що летить этот ночной метелик? Хай вам буде весело. На світло летить. Друзі мої, сестри, якщо вони будуть летіти на вас як на світло, то всі ночні метелики ваші. Розумієте? А потім усе своє життя ми будемо горювати. Тому що такий метелик ночной під боком у нас. І те ж саме з братами. Брати, коли ми зачаровуємося красою, формами, то це ж згодом воно проходить, правда? І якщо це лише єдине, що пригортає мою увагу, то коли туто форми зникнуть, я їх буду шукати в іншому місці. Розумієте? А ми кажемо, що ми гидуємо світом, але цінності світа крадемо. Ми кажемо, що ми гидуємо і не хочемо мати нічого спільного. Ми кажемо, що ми, як сказано в Слові Божому, і все, що робите, робіть як для Господа, а ми робимо як для зарплати.
Тому що мені не буде за що їсти. Тому я повинен робити так. Тому сьогодні ми кажемо, що ми не будемо платити податки, тому що государство ворує. І багато-багато чого іншого ми це для себе, для життя, для свого. Дивіться, апостол Павло, він каже такі слова. Чому ж ти навчаєш іншого, само себе не навчаєш, проповідуєш не красти, а сам крадеш? Друзі мої, коли ми не віддаємо належне Богові, ви розумієте, про що я кажу? А я кажу про гроші, і, можливо, це декому воно дикувати, але ми знаємо, що є таке поняття в Біблії, як пожертвування для Господа, 10-та частина. Але ми чомусь рахуємо, що сьогодні мені, якщо я віддам десятину, то мені не буде за що заплатити комунальні послуги, купити собі ліки, і ще щось там, може одяг якийсь купити, і щось дітям, може, щось треба було. Тому, якщо я дам Богові, то мені тоді буде недостатньо. І ми приймаємо рішення, яке? Да, і ми крадемо у Господа. Потім самі від цього будемо страждати, тому що Господь сказав, що такий є принцип. Що людина сіє, то вона й буде потім збирати. Якщо ми скупо відносимося до Господа, потім ми дивуємося, чого так скупо у нас на городі, в кошельку, в холодильнику. Так. Ми крадемо у Господа час. Крадемо у Господа час. Крадемо, тому що Господь сказав, друзі мої, Господь сказав, що 6 днів ти все робиш для себе. А один день ти готуєш його для Господа. Ви знаєте, яка в мене була вчора спокуса, ви собі не представляєте. <clears throat> Мені треба було приготувати проповідь. Я знав, про що я буду проповідувати, я про це розмірковував, у мене це є в планах. І щоб мені ніхто не мішав, я поїхав в село. Там, крім брата Стьопи, ніхто мені не мішав. І то він уїхав 2 години, я вже був спокійний, мені вже зовсім ніхто не мішав, заважав, але ви не представляєте, як мені все заважало. Там стоїть лестниця, яку я делаю. І я думаю про кожну ступеньку.
Я думаю, як я буду шлифовать новой машиной, которую я купил. И мне все время, я пошел искать какую-то, мне надо было дырку там просверлить, и надо было подобрать правильное сверло. Я писал, писал проповедь, потом он у меня так уже этого, я не выдержал и пошел искать. Нашел, успокоился, сел. І усе день. Я приїхав додому, кажу Світі, мені треба дописати проповідь. Він каже, а ти що ще не написав? Кажу, половину. Друзі, я 5 днів працював, мав змогу піти 8:30 ранку і прийти 8:30 вечора. І 5 днів я був на стройці. Спочатку на церковній, потім на своїй. В суботу я виділив час для Господа, щоб підготувати проповідь. І я просто крав цей час. Я відволікався. Для мене було занадто важливим подивитися, як там прилягає, який там діаметр должен бути. Розумієте, про що я кажу? Воно звучить так смішно, але це правда, що Господь нам дав дуже багато часу, і один день Він дав для нього. І для того, щоб для цього дня підготуватися, це коли ми кажемо, що Бог дав нам один день, щоб ми його славили, ви розумієте, що не можна заспівати новий псалом так, щоб прославити Бога. Розумієте, що я маю на увазі? Бо ми його бекаємо і векаємо, і не знаємо, де піднятися, де опуститися. Це не прославлення Бога. Це ми вчимося. Так от вчитися треба не в той день, коли Господь дав, щоб ми його славили. Треба десь знайти місце на протязі неділі, щоб щось вивчити, тижня, щоб щось вивчити і щоб прийти сюди і розповісти гарно вірша. Чи вивчити його на пам'ять, чи прочитати його, щоб сказати гарну проповідь. Для цього недостатньо в неділю зранку встати, помолитися, сказати: Боже, благослови. Цього недостатньо, треба приділяти час. Якщо ви вчитель недільної школи, їх зараз тут нема. Якщо ви вчитель підлітків, чи молоді, чи сестер, чи братів, недостатньо просто пригадати, що сьогодні середа, сьогодні підліткове, то треба щось приготувати. Цього недостатньо. А в нас у кожного є якесь служіння, воно повинно бути у кожного. І ми повинні до нього готуватися. І коли ми крадемо у цей час, ми крадемо його у Господа. Да, ми з вами звинувачуємо тих, які ставлять на щотчики магніти, засовують голки. Що вони ще там роблять?
Пропалюють дірки у газових лічильниках. Мені друг позвонив, він купив хату. І в цій хаті робить ремонт. Прийшов час до газифікації, йому треба переробити план, і він визвав цих газовщиків, щоб вони там поробили свої справи. Вони приїхали, открутили счетчика, а в ньому дві дірки пропалені. Ця людина ні в чому не... Вона купила цю хату. Але штраф на нього. Тому що хтось крав. Так от, якщо усей під'їзд крадет, ви самі чесні, ви не ставите магніти, не суете иголки, но все раскидывают і на вас теж. Розумієте, коли хтось краде, обов'язково є той, хто буде страждати. Так от, ми дуже погано відносимося до тих, хто крадуть, до депутатів. Не тому, що вони самі по собі погані, тому що вони рвуть нашу країну на частини. Те, що повинно належати кожному українцю, вони це крадуть, вивозять. А ми бідніємо, хоча працюємо, але бідніємо. І люди за це їх ненавидять. Але, друзі, ми так палко можемо говорити про депутатів, які вони нахабні, такі крадії, але на себе не дивимося, що у нас же є ще три пальці. Ми крадемо, коли не віддаємо Господу належне грошима. Це один мій палець. Я краду у Господа час. Я багато можу чого красти. Тому хай Господь нас благословить. Аніж судити когось, подивитися на себе. Ми читаємо, написано, кажеш, не роби перелюбу, да, це до проповідника, не роби перелюбу, а сам чиниш перелюб. Ми сьогодні кажемо, що оцей світ, він лежить в гріху. Що люди живуть таким всяким життям, ми це засуджуємо. Ми засуджуємо ці одностатеві стосунки. Але при всьому цьому пам'ятайте, як Христос сказав. Ні, за перелюб. Що якщо ти подивився, цього вже достатньо. Знаєте, дуже цікаву річ почув я на цьому сімейному вечорі. Чоловіки, вони мають велику дуже Сейчас, как это? На українську. Та я вже й по-русски забув. <clears throat> Велику спокусу у порнографії. Бо чоловіки люблять чим? Очима. А жінки чим люблять? Ушима. Тому від чого жінки в великій спокусі? Від турецьких серіалів. Це правда. Їм потрібне почуття емоційні. Вона дивиться на чоловіка не як на секс-машину, а вона бачить взірець, коли він такий, да, такой весь, да, такой весь. Розумієте, про що йде мова? І нібито і не зраджує. Але при всьому цьому, отам той, як там, Хуасьє, или хто він там, или ще там якийсь там, він... А що там уже хтось попався? А, да, может. А еще был красивый мужчина. Потому что он красивый мужчина, я за него голосовала. Янукович був тоже такий. Да. Був такий дуже красивий мужчина. Такі є, такі є. І розумієте, про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що коли ми повинні розуміти, що захоплює моє серце, що відвертає моє серце від чоловіка, що відвертає моє серце від дружини. Сатана, він дуже хитрий. Він все такі, зараз столько є упаковок разных, разноцветных, красивых, дивишся, хочеться купити. Попробував, гидота страшна. Але ж ти вже купив і попробував. І воно вже в тобі. І потім изжога печет. А переведіться на духовне життя. Надивилися серіалів, а потім хочеться, щоб і він приходив, і від нього там не смерділо, да, як там казали, там і всяке було. І щоб він такий завжди з цвітами ходив, і ще там щось, і кофе в постель по утрам приносив. І хочеться, щоб вона зранку прокидалася вже накрашена. І ми від цього страждаємо. Тому що ми беремо від світу, ми захоплюємося цим і потім маємо великі проблеми. Тому, ви знаєте, що я сьогодні хотів донести? Не думайте, що Господь цього не помічає. Перш ніж осудити когось, обуритись на чиюсь поведінку, Подивіться на самих себе. І я на 100% впевнений, що і я, і ви знайдете в собі те ж саме. Чому я про це кажу? Тому що про це тільки що сказав Павло. А він казав ці слова під водінням Духа Святого. А, друзі мої, як Господь з цим бореться? Ось ми сьогодні з вами побачили, що ми нічим не відрізняємося від світу. У них є нечистота тілесна, а у нас є нечистота духовна. Вони блудні сини, а ми можемо бути старшими братами. Це все є. І як Господь Він себе веде? Подивіться, який у Господа план, як Він це змінює, як Він хоче, щоб ми стали кращими. Чи засуджує Він нас? Дивіться, як сказано. Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш? Іноді ми хочемо себе захистити, своє сумління, яке нас докоряє. І самий лучший спосіб защиты – це нападіння, знайти когось гіршого за себе.
По нападению.
Тоді якось легше становиться, ми себе порівнюємо все-таки як кращим положенні. Тому і маю якусь таку цікаву річ. Десь у мене є така думка, вона дуже туманна, не знаю, як правильно сказати, що це залишиться без покарання. Ну, я Боже дитя, Бог якось зглянеться, я ж все-таки я ж не такий поганий, все, я ж, как би так, як би там не було, я ж стараюся.
Как тот фарисей молился, да? Я вот.
Да, я трохи, Господь десь змилується, а Господь каже, що ні, на суді він буде до всіх однаковим. І щоб цього не сталося, щоб ми не підпали під покарання, не треба когось засуджувати. Так своє сумління не треба глушити, знаходячи когось гіршого. Дивіться, що треба робити. Не потрібно нехтувати багатством його доброти, лагідності, довготерпіння. Чи не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Чи відразу Господь вас наказує?
І я сказав, що буває, але не зміг пригадати. І це правда. Було, але не можу пригадати чому. Тому що це не так часто трапляється. Найчастіше, коли я заслуговую на покарання, що в моє життя приходить? Ваше життя що приходить?
Така ж сама ситуація.
Приходить благословіння, я очікую, я щось зробив, я очікую, що чи хата должна згоріти, чи машина зламатися, чи там в печені щось произойти должно, і що щось должно. Я очікую того, що Господь якось зараз вмішається для того, щоб поставити мене на місце, щоб я більше так не робив, не грішив. Але я прокидаюся зранку, печень на місці, хата теж, машина завелася. І ви знаєте, що стається в моєму серці? А ви знаєте, ні. О, це, до речі, гарний приклад. Молода дівчина зробила дуже, дуже поганий вчинок у своєму житті. І батьки, які її дуже кохали, як оця людина з проповіді Нафана, да, як вона плекала цю дитинку, цю овечку, так батьки плекали свою дитинку, свою дівчинку. І вона доросла до свого, да, і зробила те, дуже погане зробила. І батьки про це дізналися. І вони її простили. І в неї тепер є два вибори. Або вона буде продовжувати жити так само, і маючи надію на те, що батьки простять і на другий раз, і на третій раз. Або це впокорить її серце, і вона більш ніколи так не зробить із-за любові до своїх батьків. Друзі, саме так Господь працює з нами. Господь нас не наказує. Господь нас не дорікає. Він надсилає свою благодать, свою милість, своє довготерпіння і свою доброту. Ми повинні відноситися до інших людей так само. Молитися за них, розповідати їм про Христа, допомагати їм виправитися, але не осудом. Осуд ще нікого не зробив кращим. Нехай Господь всіх благословить.